У перший день квітня депутати Вінницької міської ради шостого скликання зібрались на чергову шосту сесію. На порядок денний було винесено більше півсотні питань, та їх традиційно розглянули досить оперативно. Це завдяки тому, що напередодні ефективно попрацювали депутатські комісії. Детальніше про те, як тривала сесія та чи вплинув День сміху на її роботу, у наступному сюжеті.
Під час сесії Вінницької міської ради першого квітня без жартів не обійшлось. Ще перед затвердженням порядку денного депутат Володимир Малінін вирішив зробити неординарний подарунок одному зі своїх колег – депутату Антону Бойдаченко. Він вручив йому новеньку рожеву комп'ютерну клавіатуру, що має назву «Клавіатура для блондинок».
Хотів би сьогодні вручити невеличкий подарунок нашому колезі Антону Байдаченка. Отака чудова клавіатура, на якій є славнозвісна кнопка Enter, вона тут велика ОК, самая большая кнопка. Есть ненужные клавиши, кнопки, есть для больших букв і так далі. Дуже цікаво. Я під ваші аплодисменти вручаю цей подарунок.
Можливо, такий жартівливий подарунок став своєрідною відповіддю на ситуацію, яка виникла на минулій сесії. Нагадаємо, депутат Бойдаченко поскаржився на те, що особисто він не може увійти на офіційний сайт Вінницької міської ради. Тож тоді йому влаштували своєрідний лікбез на тему, як користуватись інтернетом та комп'ютером. В ході ж цієї сесії презент рожеву клавіатуру від колег Бойдаченко прийняв з посмішкою. Власне, після цього розпочалась серйозна сесійна робота. Депутати розглянули низку питань у таких сферах, як культура, спорт, освіта. Зокрема, народні обранці внесли зміни в рішення щодо оптимізації загальної структури виконавчих органів міськради. Нагадаємо, саме з першого квітня у міськвиконкомі замість управлінь працюють департаменти. Їх очолюють не начальники, а директори. Крім цього, тепер у Вінниці функціонують лише дві районні адміністрації – лівобережна та правобережна. Впродовж березня тривав конкурс на майже усі вакансії міськвиконкому. Очолював конкурсну комісію безпосередньо вінницький мер. Володимир Гройсман запевняє, відбір здійснювався ретельно, тож до апарату увійшли лише кращі з кращих.
Я сам брав участь у цьому. Я спілкувався з багатьма працівниками міської ради, з багатьма. І за результатами співбесіди і письмових звітів, які вони, письмових іспитів, які вони писали, були прийняті рішення комісією про рекомендацію міському голови по призначенню тих чи інших осіб. Є нові люди, є люди, які працювали в міській раді і мають серйозні успіхи, вони підвищені на своїх посадах. Я хочу вам сказати, що ми формуємо насправді якісну кадрову політику, але це питання не одного часу, не, не одного дня. Це потрібно витратити роки на те, щоб сформувати дійсно повністю на сто відсотків професійну команду.
В ході обговорення цієї теми дехто з депутатів запропонував перейменувати лівобережну та правобережну районні адміністрації на відповідно Богунську та Шевченківську. Дехто з народних обранців спочатку сприйняв такого роду поправку як першоквітневий жарт, та потім з'ясували, що пропозиція є абсолютно серйозною. І все одно підтримки серед народних обранців вона не отримала.
Це потягне Переділ всіх документів, довідок і так далі. Це великі кошти. Я думаю, що зараз місто не має таких ресурсів.
Органы территориального управления, которые призваны заниматься э, работой с населением, и э, э, деление города на районы – это абсолютно разные вещи. Поэтому левобережная и правобережная администрация – это территориальные органы для работы с населением, которые объединяют проблемы, касающиеся и Замостянского, Старогородского района и Ленинского района соответственно. Это первое. Второе. Что касается э, деления э, города на районы, ну, во-первых, я хочу поддержать коллегу Степана Андреевича Лисова, это сумасшедшие деньги на сегодняшний день, если сегодня менять территориальное деление, которого в бюджете нет.
В результаті більшістю голосів рішення прийняли без доповнень. В цілому депутатський корпус працював за дві години. Така оперативність – це вже традиція, адже вивчення та опрацювання сесійних питань проходить напередодні в ході засідань депутатських комісій.